Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І ми далі продовжуємо знімати для вас відео із нашими малятами. В нас ще є племіннички в гостях, і ми разом з ними проводимо наші дні. І трошки хочемо сьогодні показати, що ми будемо робити і чим займатися. До речі, вчора ми ще садили, сіяли город, я вставлю кадри, як ми це робили, трошечки встигла зняти.
Дівчатка садять
А де ще отут не посіяти?
гарбуз. Юлія, покажи. Ось такий український сірий гарбуз гарно зберігається.
Дивись, як суп.
Як суп. Кожен свій рядочок садить. А це в нас так город, лисиці бігають. Ось так походили.
А там ще сусіди.
Гарна погода вже.
Ось такому каменя покажу.
Зараз я ще буду ямочку.
Ось так робить ямочку.
Да, ямочку роби. Ти ще ніколи гарбузи не садила, Інеска?
Ні, в нас нема
Ви в місті живете, да?
Да.
А, молодець. А ти приїдеш ще гарбузи їсти? Ні, трошки далі треба. Отут оцю сюди, а цю ось тут будеш.
Літо.
Молодець. І ось тут ще одненько.
Мама,
Щоб їм було місце, де рости, зрозуміла?
Я там
Так глибше трошки і закопуй. Тепер ось цю. І оцю ще тепер. Молодець, все, хай ростуть.
Мене ще дві.
Ось ще дві. Ось дві ямочки. Все, супер, ось сюди ще тепер.
Мені. Хоч. Віктор, дивись камінь, який в городі був.
Угу, це грудка така, це земля.
Ой.
А сьогодні сиділи ми і вирішили зробити дуже класні відкриточки і хочемо поділитися разом з вами. Тому залишайтеся з нами і також мотивуємо вас, щоб ви своїми малятами зробили таку красоту. Нам потрібно картонка, звичайний ящик пішла, знайшла в кладовці. Вирізаю картоночки і зараз тут будемо малювати таку вазочку і все вам покажемо. Тому дуже просто робиться з підручних предметів. Готую діткам, а вони поки вдіваються і підемо всі на дворик. Дівчата вибрали вазочки, кому які подобаються, я їм малюю. Я, звичайно, не дуже вмію гарно малювати, але як вмію, ми стараємося, да, дівчата? Ось Інеска тобі намалювала, бери. І вони тепер фломастером розфарбовують собі, а тут будемо робити вже композицію з квітів. До речі, дуже багато ідей є. Є така програмка, можливо, хто знає, Pinterest називається. Ми там подивилися, вони вибрали, хто яку хоче, і я їм малюю. І все, тепер вони розмалюють, і в кожного буде своя композиція. І підемо на двір збирати квіти.
Юлічка допомагає, да? Як всі стараються гарно. Тепер вазочку треба. Бери ще фіолетовими крапочки пороби.
Ні, ні.
Угу, давай ще тепер тут.
А я ще є.
О, дуже гарно. Кому ще допомогти?
Тут ще є.
Давай, давай з мамою. А давай такі маленькі сердечки. Хочеш ще? Дивись. Оп. Оп.
Да.
Оп. Оп. Але гарна вазочка буде, так? Але й гарно. Тепер дивись, наприклад, беремо от по одній такій квіточці, поки є всіх, я покажу, як можна, як робити. Беремо квіточку. Хочеш таку?
Я хочу ще одну.
О, І бач, і вона тримається і не падає. Зараз підемо всі я всім зроблю. Всі підемо на дворик і будете на дворику шукати квіточки.
Я вже знайшла.
Зрозуміли як, да?
Там малюєш, Інеса?
Зелененьке таке можна буде.
Там не потрібно, там
Ні, тут квіточки будуть, зірочка.
Донечко, ти ж букетик
Отако ще можна, бачиш? О, бачите як? Дивися, Інеска. Бачиш, як будуть? Бачиш?
Давай.
Зараз підемо на дворик.
Ми замалюємо суцільно оце отако, да? І це буде
Ось хочу показати, як я роблю скотч іншою виворотньою стороною. Ось так. Намотую, щоб оця сторона була липка. І тоді квіточка буде гарненько приставати. Ось так з усіх сторін. І все. І готово. Тепер можна йти з дітками на дворик і робити. Ось такі вони поробили. Ось. Ану, показуй, Діночка. Діночка вже почала робити. Дуже гарні ромашки. Юлічка, де твоє? Яка твоя вазочка? Бери. Ось ця, да? Обереш. Отут ручками не беріть, щоб там було липке залишалося. Не чіпайте отут. Там можна. Бачиш, як в Діночки вже гарно.
Просто повісити отак на стіну.
Ну, побачимо. Зараз поки будемо квіточки шукати. Але саменьким квіточки, де мама садила, брати не можна, да? Тримай.
Ні, я це
Ти не хочеш на, Інеска, ще? Можна на полі, десь на травичці рвати, а оці тільки з дозволу мами можна, добре? І наші дітки, підписники, хто буде робити без дозволу, де мама садила квіточки, брати не можна. Все, йдемо далі. Давай, дивися, ось біленькі ще є такі маленькі, бачиш?
Куди ти хочеш? Вішай куди сюди. Є ще, Інеска, дивися, біленькі такі є, бачиш? Ти можеш вішати вже ці, як ти хочеш повісити. Вішай, куди ти хочеш. Ну там на небо ні, отут, де вазочка, бачиш? О, причеплюй. Оцю треба трошки іншою стороною, бо бачиш, вона на виворіт вийшла. Отак. Дуже гарно. Дивись, і тут ще біленько можеш біля них, да? І ще бери біленькі рви. Тут ще є. Дивись, ось ще, бачиш? Дуже гарно. А ну, що там, Софійка, в тебе? Кульбабки такі гарні, так? Жовтенькі.
А ти такого одуванчика хочеш? Може, він розлетиться, звісно. Хочеш? Отак.
Мамо! Дивись, як тут.
Хто хоче червону петунію ще? Я зараз вам дозволю із вазончика вирвати, але без дозволу мами рвати не можна ось такі всякі, да? Де садили. Ось, дивися, червоненька є в нас. Хто хоче таку одненьку? Таку хочеш? Давай таку одненьку. Обережно. Давай ножничками. Ну, ця трошки пом'ята, давай тут гарніше. Ось, дивися. Одненьку давай. Юлечка, вирви ще Діночки ножниці.
Сюди.
О, все. Дивись, Діночка, тримай.
Я хочу ще одне.
Одненьку можна ще. Але, дітки, запам'ятайте, без дозволу мами чи бабусі, хто де буде робити, рвати без дозволу не можна такі квіти, добре? Якщо мама дозволяє. Хто таку ще хоче?
Ой, падає.
Хтось хоче таку ще чи ні?
Маму.
Поклич Інеску, може, Інеску. Ну, а там біленькі є такі, то з горщика не рвіть. Це таких, як немає, то можна вирвати.
Ваші свої.
Ні, хай, ну, чуть можна, маленьке. Трошечки. Сьогодні можна. Покажи, Діночка, як в тебе. Ой, впала твоя червона. Ще зелененьке, щось якусь травичку, в букетику ж є зелененьке всяке ще. Отаку, да? Вибирай, показуй, яку ти хочеш. Показуй, давай одненьку вирвемо тобі.
Мама, я не боюся.
Тримай. Тримай. Чіпляй, куди ти хочеш.
Я ще не боюся.
Можна, Софійка, яку ти хочеш червону?
Квіточку. Показуй.
Отаку, давай.
Мама, я
Сьогодні можна, да? Тримай.
Самолетчика.
Не боїшся? Дуже гарно.
Чіпляй сюди.
Як гарно. Трошки.
Молодець, давай тако чуть-чуть.
Мама. На мене щось.
Дощик може бути, дощик.
О, молодець. Отак.
Діночка, показуй, як в тебе. Сюди ще зелененької травички такої порви, щоб було таке гарне зелененьке.
Ромашечки, йдіть, отут ромашечок є. Шукайте ну. Ось ромашечка, яка гарна, бачите? Хто хоче ромашечку? Ще є ромашечки. Ось багато, бачите?
Красиві квіточки. Дивись, які маленькі голубенькі, Софійчки. Нечка, хочеш Дивись, які маленькі голубенькі є.
Ой, ще й голубенькі такі.
Бачки красивенькі.
Бачиш? Дуже гарні.
Давай ми наш букетик доповнимо.
Ой, я хочу папу.
Що сталося? А дивись, я такі маленькі, дивись, біленькі, покажи всі. Давай оцю.
Софійки найменшої вийшов дуже гарний букетик, да?
Це твоє, тримай.
Але в Інески оце небо її дуже гарно.
Ага.
А Юлічки який жовтенький. Вау. Ще сюди можеш зелені, доцінька, отако травички отакої. Хочеш отак? І отак буде дуже додавати. А в тебе ромашковий який букетик гарний. В кожного по-особливому гарний. Ні в кого немає однакового, да? Ви готові вже, так? Ідемо в хату, сфотографуємось.
Який красивий, зелененький, красивий дуже. І небо.
Дивися. Тетя Аліна ще придумала такі блисківки додати.
Можна навіть потім ручки, головне, помити, отако розмазати легенько. І все, будуть такі блискітки. Добренько.
Дуже гарно.
Трошки вони більш на руки поцепились.
Гарно.
Ні, це моє.
Це твоє, так. Отакої маленької Софійки, так, зробила вазочку? Показуєш так свою вазочку. Дуже гарно. Сподобалось тобі робити?
Так.
Так.
Що? Тут я трошки поправимо, просто тут квіти.
Тримай. Хто зі мною потім буде фотографуватись?
Я.
Вийшло дуже гарно. Ану, я отак покажу діткам, які будуть дивитися наші відео. Ану, тримай гарно. Отак трошки. Це Інесочка зробила. Софійка дуже гарний зробила, Юлічка гарненький і Діночка дуже гарний. Всі дуже гарно старалися, так? Давайте тепер сфотографуємося на згадку. Так?
Все, два. Два, Інесочка.
Тепер всі, хто старалися гарненько, вибирають цукерочки. Такі желейки, так?
Софійчка.
Розпочався дощик уже. Покажи.
На тобі цукерочка. Ні, а це ще, ні, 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 це ще
Покажи, які в тебе цукерочки. Яйце таке, да?
Як ви близько, як гарно.
Я ще таку хотіла.
Ти теж хотіла таке? Іди роби, іди з Юлічкою.
Ідемо зроблю. Ні.
Прийшли ми в хату, потішилися своїми квіточками, і в нас розпочався дощ, і треба діток чимось задіяти. Вирішили сьогодні спекти печиво. Пам'ятаю, підписники мені писали рецепт із сиром. Я робила домашній сир, тут в мене 500 грам сиру. Пошукала рецепти, подивилася, як мені що писали, і зараз буду щось мудрувати. До сиру додаю м'яке масло, збиваю його блендером, трошки цукру, можна яйце, розпушувач і борошно. Будемо замішувати тісто і виробляти фігурки із дітками. Тому попробую, якщо все добре буде, все гарно вийде, то тоді зважу і покажу вам рецепт. Хоча в інтернеті дуже багато рецептів. Просто як ідея вам, якщо є сир кисломолочний, то готуйте. Наша обстановочка. Пообідали. Дівчата ще доїдають борщик, і ми вже приготувалися до печива.
Я.
Вибирають форми, хто яким буде видушувати.
Мені воді.
Угу. І будемо зараз приступати. Інесочка доїдає борщик, Юлічка вже дідничка поїли. І ця дівчинка наша поїла. Будеш печиво пекти?
Я Софія.
Так.
Поїхала.
Приготувала тісто, так як я показувала. Пачечку масла м'якого, сир, блендером перебила, цукор, ванільний цукор, розпушувач і без яєць, і борошно. І десь годину постояло в холодильнику. Ось таке тісто. І зараз будемо виробляти. Розкачали тісто, не дуже тоненько. Я ось так кожному розкачую діткам. І тепер кожен собі буде видушувати, хто яку хоче формочку. Зараз Софійчка, мама тобі покаже, як робити, добре?
Мам, все, видушувати можна?
Все. Да, виключай, щоб вона не... Да, можете видушувати.
І з краєчку.
Гарно, дуже сильно притискати треба.
Бери ручкою, отако дивись.
Все робити?
Диви.
Дивіться, дітки, якщо не пристає, ось так формочку можна трошки в борошно, щоб воно не прилипало, добре?
І дивися, Софійчка.
Ось так. І тепер беремо наше сердечко. І дивіться, всі уважно дивіться на мене, беремо сердечко і кладемо сюди. І близенько теж не ложіть, щоб місце трошки було рости. Отак.
На татика давай. Клади близенько.
Трошечки в борошно треба вмочувати.
Тримай ручку.
Все, вже то ні, вже іншу будеш в борошно.
Давай, будемо
О, Юлічки, вийшла квіточка? Ні, зразу досі ложи, а тоді наступну.
Дивись, який метелик красивий, да?
Борошно? Давай.
Метелик красивий ще.
Ось так. Все.
Мені треба сошку.
Борошно.
На, Софійчка. Держи, давай ложи. Ложи сюди. Ось так, молодець. Трошки треба отак, трошки сюди.
<laughs> Ти хочеш теж, так?
Ой, Монька, да, Софійка зробила.
Мам.
Ні-ні, в ротик ні.
Давай я допоможу. Давай, бери. Випало, дивись, який красивий. І давай тепер сюди ложи. Молодець. Сідай ще. Яке ще сердечко зробимо? І сердечко у нас таке вийшло. Ложи. Дальше, дальше. Отут, отут. Оп. Молодець. Можна ще таку ми візьмемо? Зараз віддамо.
Ні, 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 не треба.
Давай. Ну, тим боком ми підемо і сюди дивись.
Тісто трошки зам'яке для діток, да?
Ні, добре.
Акуратно дуже треба, обережно.
Ще сюди. Давай. Робимо ведмедика. Давай, бери.
Давай придавлю так крепко.
Диви.
І піднімаємо.
О. Отаку, таку, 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 таку. Ведмедик на, ложи, на. Ложи, ложи туди легесенько.
І качечка є, бачиш?
Мама, а то я буду локою
Тут звичайно.
Угу, добре.
робити. Я хочу ведмедика зробити.
Да.
Зроби.
А де?
Ну, не знаю, шукай.
Софійки в руках зараз вона тобі.
А, ось. Ось.
Ще такі є.
Ось.
Ти саменька?
Розкач.
Ведмедика.
От так, молодець.
Мама, це теж ведмедик?
Отаку в другу сторону, другу, другу.
Угу.
Все розкачали, да?
Ні, я такі не буду.
Молодець, посипаємо, щоб формочка не пристала.
Пана.
Все, кого будемо вирізати?
Мені треба метелика.
Метелика? Тобі метелика зараз ми дамо. Помаленьку, помаленьку. О, метелик! Да, держи, ложи свого метелика.
Охоти.
Да. Отако. Вставай, кого ще давай людину? Закхея зробимо, давай.
Яка милота.
Миметику.
Ні, це не ведмедик, це Закхей, дивись. Так.
Це меметик?
Ні, людина.
Інески, як багато виходить гарненьких вже, да?
Мені.
Вже навчилась Інеска саменька, бач, як ти гарно справляєшся швиденько.
О, це ведмедик.
Мам, дивися, вже навчилась тільки перегали.
Да, бач, як гарненько.
Дуже молодчинка.
Це меметик.
Головне старатися, да?
Це меметик.
Це не ведмедик. От так.
Це меметик.
А це ведмедик для ведмедика зробимо. Крепко, крепко, давай ще крепше. Отаку помаленьку, помаленьку.
А ще, дивіться, є зробити очко для зайчика. Дивіться, берете так, і отут де очко. Бачите? Одненько. І сюди для качечки можна одненьке очко.
І для ведмедика.
Отак, дивіться, бачите?
Я хочу.
Гарно виходить. О, все, красота.
А для ведмедика.
І це Софійка так попрацювала, да, господинька?
Да.
Да.
Я хочу для ведмедика і для Закея.
Супер, красиво. Ти положи туди і там викладай, так буде краще, щоб вони не посипали. Або пальчиком трошки придави так.
Все зробили. Тепер ось сюди збирайте формочки, будемо мити їх. Все сюди складайте, добре? Ось так. І підемо мити ручки, і потім будемо їсти печиво. Ось готове наше печиво. Зараз будемо пробувати. Пухкеньке, м'ягеньке. Ну, показуй. М'ягеньке із сиром, так?
Пухкеньке.
Угу. Ану, Діночка, покажи. Тобі смачне?
Я.
Ану, давай. Таке м'ягеньке. Будем ще таке пекти, так?
Ну,
Угу. Ходи, Софійка, будемо пробувати.
На, Софійка.
А ну, кусай. Смачне? М'ягеньке, так?
Ні, доса. Доса.
Вибирай, яке ти робила, пам'ятаєш? Де твоє? Пам'ятаєш чи ні? Ведмедика, я пам'ятаю, робила теж. Бери, будеш смакувати.
У мене ще
А ну, пробуй. М'ягеньке? Сподобалося?
Мама, ще одненько і все.
Ну, добре.
Мама, ще а ще.
Угу.
А це нам.
І там ще печуться ті, що ви прикрашали, такі гарненькі.
Лінька.
Попрацювали і тепер гарно, класно їсти, так?
Мамо, Саша.
Угу.
Саша. Я ще буду метелика.
Угу.
Лінька.
Да. Яке ти, Софійка, яке робила? Квіточку таку, так? Така смачна квіточка. Дуже м'ягеньке, смачно.
Я ще однесеньке і все.
Давайте їжте.
Ще одне.
Угу. Смачного всім. Все, ми знову в тій самій кімнаті, на тій самій ноті завершуємо відео. Вклали маляток спати, будемо пити каву і їсти смачне печиво. І на цьому хочемо вже попрощатися з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!